Продовжуємо вивчати польську мову. Сторінка 20 підручника «Польська мова для 5 класу». Читаємо. Не забуваємо, що наголос на передостанню голосну. Ірена, Ірек, Моніка, Ігор, Іза. Імена в польській мові. Далі. Інтернет, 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 фіранка, шторка, фіранка, міска, миска, міска, віна, вина, віна, вінда, ліфт, вінда, другі, по-друге, або другий, другі, такі, такий, такі, мінута, хвилина, мінута, купі, куплю, купі, країна, країна або земля, країна, Україна, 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 Каїр, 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 Аїда, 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 руїна, руїна, руїна. Ми пам'ятаємо, що літерка І пом'якшує наступну літерку, Е перетворюється в Є, У перетворюється в Ю, А перетворюється в Я. Наприклад, біг, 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 пес, собака, пес, пюро, перо, пюро, вятр, вітер, вятр, вевюрка, білка, вевюрка, място, місто, място, няня, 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 Таня, Таня, ім'я, Таня. Звертаємо увагу на слово фіолек, фіалка. Літерка І стоїть перед О, тобто наша літерка І перед О означає м'який знак, тому говоримо фіолек, фіалка, фіолек, букет, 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 огень, вогонь, огень, біг, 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 бец, бігти, бец, бедронка, сонечко, божа корівка, бедронка, бюрко, парта, бюрко, бедро, стегно, бедро, Pies, собака, pies, piec, піч, piec, piosek, пісок, piosek, pióro, перо, ручка, pióro, papier, папір, papier, piosenka, пісня, piosenka, piorun, блискавка, piorun, wiara, віра, wiara, więc, отже, так, więc, wierny, вірний, wierny. Звертаємо увагу, що в польській мові у прикметників, тобто член речення, який відповідає на питання який, яка, яке, вірний говоримо в українській мові і закінчення маємо «й». В польській мові немає закінчення «й». Wierny, wierny. Так само в словах, як добрий, тобто добрий, ясний, світлий, szczęśliwy, щасливий, wiem, знаю, wiem, wiosna, весна, wiosna, wiewiórka, білка, wiewiórka, miara, міра, вимірювання, miara, miasto, місто, miasto, umiem, вмію, umiem, miecz, меч, miecz, miód, мед, miód, mienie, маєток, mienie, miotać, кидати, miotać, niebieski, блакитний, niebieski, mgnienie, мерехтіння, mgnienie, няня, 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 небо, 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 niewód, невід або українською волочище, сітка, яку використовують часто для ловлі риби. Niewód. Далі закріплюємо читання з літеркою Й. Я, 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 як, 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 які, який, які, ягода, ягідка, ягода, jeden, один, jeden, jest, є, він, вона, воно, є, jest, jestem, я є, бо маємо характерне закінчення м, тому говориться про себе. Jestem. Maj, травень, maj, Рай, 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 mój, мій, mój, kraj, країна, kraj, graj, грай, graj, pracuj, працюй, pracuj, kupuj, купуй, kupuj, majowy, травневий, majowy, krajowy, народний, місцевий, krajowy, Kijów, Київ, Kijów, Kijowski, київський, Kijowski, bije, б'є, bije, pracuje, працює, pracuje, kupuje, купує, kupuje, wajda, wajda, bajka, казка, bajka, miejski, міський, miejski, wiejski, сільський, wiejski, Azja, Азія, Azja, akcja, дія якась, akcja, sesja, сесія, sesja, Francja, Франція, Francja, stacja, вокзал, stacja, misja, місія, misja. Сторінка 21. Продовжуємо читати. Kto to jest? Хто це є? Kto to jest? To jest Monika. Це є Моніка. To jest Monika. A to jest Igor. А це є Ігор. A to jest Igor. To jest Irek. On ma pióro. Це є Ірек. Він має перо, ручку. To jest Tania. Ona ma kwiatek. Це є Таня. Вона має квітку. To jest Tania. Ona ma kwiatek. Co to jest? Що це є? Co to jest? To jest biurko. Це є стіл. To jest biurko. To jest bukiet. Це є букет. To jest bukiet. To jest pióro. Це є перо, ручка. To jest pióro. To jest pies, a to jest wiewiórka. Це є собака, а це є білка. To jest pies, a to jest wiewiórka. To jest miasto. Це є місто. To jest miasto.
To jest miasto Kijów. Це є місто Київ. To jest miasto Kijów. A to jest miasto Kraków. А це є місто Краків. A to jest miasto Kraków. І згадаємо, як відповідати на питання «Як masz na imię?» Як тебе звати? Як masz на imię? Відповідаємо «Mam na imię», наприклад, Світлана. Коли говоримо «masz», тобто мається на увазі ти, як маєш на ім'я. Коли відповідаємо, говоримо «mam». Mam na imię Світлана. Як ma na imię twój kolega? Як звати твого колегу або друга? Як ma na imię twój kolega? Mój kolega ma na imię Piotr. Знову звертаємо увагу. On, ona, ono, ma. Як ma na imię твоя колежанка? Яке має ім'я твоя подруга, колега? Як ma na imię твоя колежанка? Моя колежанка ma na imię Ніна. Мою подругу звати Ніна. Моя колежанка ma na imię Ніна. Як ще назива ваш nauczyciel? Як ім'я та прізвище вашого вчителя? Як ще назива ваш nauczyciel? Наш nauczyciel назива ще Оксана Степновська. Наш урок був насичений новими словами, тому зараз перевіримо, наскільки добре ви їх запам'ятали. Якщо допускаєте іще багато помилок, пропоную ще раз переглянути відео. Як буде польською мовою сонечко, Божа корівка? Biedronka, Biedronka. Як буде польською мовою ліфт? Winda, winda. Як буде польською мовою хвилина? Minuta, minuta. Як буде польською мовою письмовий стіл? Biurko, biurko. Як буде польською мовою білка? Wiewiórka, wiewiórka. Як буде польською мовою блакитний? Niebieski, niebieski. Як буде польською мовою небо? Niebo, niebo. Як буде польською мовою квітка?
Kwiat, kwiat. Як буде польською мовою букет? Bukiet, bukiet. Як буде польською мовою ягода? Jagoda, jagoda. Як буде польською мовою казка? Bajka, bajka. Як буде польською мовою травень? Maj, maj. Як буде польською мовою пісня? Piosenka, piosenka. Як буде польською мовою папір? Papier, papier. Як буде польською мовою блискавка? Piorun, piorun. Як буде польською мовою весна? Wiosna, wiosna. Як буде польською мовою шторка? Firanka, firanka. Як буде польською мовою миска? Miska, miska. Як буде польською мовою перо, ручка? Pióro, pióro.